Як ми оформлювали документи в Іспанії та отримали повторний тимчасовий захист? Хоча ми жили в місті Торрев'єха, але там неможливо взяти запис на тимчасовий захист, тому що айтішники їх перехоплюють та потім перепродують. Ми принципово не хотіли платити цим людям, і в асоціації українців в Аліканте нам сказали, що можна відкрити без проблем у Мадриді або в Малагі. Ми зателефонували в Кріади в місто Малагу, записались на наступний день.
Зараз їдемо в Малагу, тут має бути ще жаркіше, ніж в Аліканте чи Торрев'єхі, але подивіться, що тут за мною. Це сніг в горах, уявляєте? Як в Норвегії просто.
Там були дуже привітні люди, які нас проконсультували. За сорок хвилин ми оформили всі документи, здали відбитки пальців, отримали документ в паперовій формі А чотири на тим- про тимчасовий захист. Нам не задавали ніяких зайвих запитань, запитали, чому ви переїхали з Норвегії. Ми сказали свої причини. Я була вражена, що всі люди дуже-дуже добрі, там багато працює українців, є дитячий куточок, де дитинка може посидіти, погратися. Отримавши документ про тимчасовий захист, ми пішли гуляти по місту Малага. Воно нас вразило найбільше з усіх міст, яких ми бачили у Іспанії. Ми одразу зрозуміли, що хочемо тут жити і будемо тут залишатися. Тому ми повернулися в Торрев'єху, забрали свої речі і поїхали в Малагу шукати роботу. Я розкажу вам, як нам це вдалося.